Добрий день, громадяни України, воїни тилу, воїни фронту. Продовжуємо розглядати українську національну націонал-демократичну революцію тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Переходимо до важливого питання всієї нашої війни – це створення українських збройних сил в, на початку двадцятого століття і продовження їхньої традиції в двадцять першому столітті і в війні дві тисячі двадцять другого року. <coughs> Отже, початок української армії. Національне піднесення України в Україні весною тисяча дев'ятсот сімнадцятого року охопило і солдатські маси. В їхньому середовищі зростало прагнення до створення національних військових частин. Воно особливо посилилося після того, як тимчасовий уряд, дотримуючись імперського принципу «розділяй і володарюй», дозволив полякам формувати свої легіони в Україні, відмовивши у цьому українцям. У відповідь солдати-українці почали самочинну організацію національних частин. Ініціатива утворення українізованих військових частин належить самостійникам. Їм так і не вдалося надати діяльності Центральної Ради самостійницького спрямування, де вплив автономістів був переважаючим. За цих умов прихильники швидкого створення незалежної української держави звернулися до вдягнених у солдатське обмундирування українців. Виходячи з того, що без національної армії не може бути державності, самостійники надавали особливої уваги роботі в армії. У цій діяльності вони спиралися в основному на молодих офіцерів, вихідців з українського села, у недавньому минулому вчителів, земських службовців, семінарістів та інших представників національної інтелігенції, які з початком війни були мобілізовані до царської армії. Перша українізована військова частина сформувалася в тилу в середині квітня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. На київському етапному пункті зібралося близько трьох тисяч солдатів-українців, які вирішили не розчинятися в багатонаціональних військових формуваннях, а йти на фронт у складі українського полку, що дістав ім'я Богдана Хмельницького. Організацією полку імені Богдана Хмельницького займалася офіційно не визнана владою офіцерська група, яка називалася Український військовий клуб імені Павла Полуботка. Значить, цей клуб очолював самостійник Михайло Міхновський. Він був палким прихильником утворення Української національної армії і прагнув максимально прискорити цей процес.
Саме цього побоювалася Центральна Рада, уникаючи конфлікту з тимчасовим урядом і сподіваючись одержати з його рук автономію законним шляхом. Намагаючись перехопити у самостійників ініціативу, лідери Центральної Ради Михайло Грушевський і Винниченко погодилися на скликання п'ятого-восьмого травня першого з'їзду представників від усіх військових організацій, товариств і військових частин українського складу з фронту і тилу. З'їзд закликав до негайної українізації армії, для чого запропонував створити військовий генеральний комітет, який би працював у контакті з російським генеральним штабом. Головою військового комітету став Симон Петлюра, рекомендований на цей пост Михайлом Грушевським і Винниченком. Симон Петлюра був членом У С Д Р П і дотримувався автономістичних поглядів. Саме цього прагнуло керівництво Центральної Ради, ізолюючи українських солдат від самостійників Михайла Міхновського. Михайло Міхновський був обраний до складу військового генерального комітету одним з вісімнадцяти членів і помітного впливу на його діяльність не справляв. Прагнення до організації українських частин як запоруки успішного розвитку національної революції, збереження спокою в умовах наростання анархії проявилося в утворенні місцевої самооборони, яка ґрунтувалася на традиціях старовини і дістала назву вільного козацтва. Тероборона тоді називалася самостійна самооборона, місцева самооборона, вільне козацтво. Перші ж підрозділи вільного козацтва з'явилися на Звенигородщині, Київщині вже навесні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. У квітні в Звенигороді відбувся повітовий з'їзд вільного козацтва. От вам приклад першої тероборони, самооборони, вільне козацтво. Значить, поступово цей рух самооборони вільнокозацький поширюється по всій Київщині, на Лівобережжі, Волині і Запоріжжі. В своїх постановах з'їзди вільного козацтва зобов'язувались бути на варті волі та спокою в Україні. Отже, так було створена, так було закладено основи сучасної української армії, да, сучасних Збройних сил України. Значить, основоположником і головним діячом по створенню незалежних збройних сил, на відміну від Симона Петлюри, це був видатний діяч Михайло Міхновський, котрому заважали в його діяльності і прагненні захистити Україну головні політичні діячі Центральної Ради і безпосередньо сам даже Симон Петлюра, яких ще не було, які були недалекоглядні і надіялися на добру Росію, демократичну Росію і перебування України в складі ось цієї переробленої імперії. Спасибі за увагу, ставимо лайки, вподобайки, підписуємося на канал.